Новий експеримент, який відбувся зі мною минулого тижня. Ви знаєте, що я майстер манікюру і клієнтів у мене дуже багато. Але я ніколи в житті не цікавилась, хто чим займається, хто де працює. І це класно, бо ми знаходимо і без цього всього про що поговорити. І одного разу Соломія, моя клієнтка уже декілька років, просто силою мене заставляє потрапити на дівочі посиденьки. Якщо ви думаєте, що ми просто зібралися, щоб попити каву і поговорити, хто чим займався на вихідних, то ні. Сьогодні мені хочеться заставити кожну з вас прийти на таку зустріч. Так, не всі такі посиденьки бувають дуже приємні. От в цей момент я себе відчувала котиком, якого тицяли мордочкою в його какулі. А як інакше, коли ти ось так просто бачиш всі свої боки і всі свої факапи? Тільки тоді, коли ти починаєш розбиратися у собі, задавати собі запитання і не агресувати на те, чому ось так, ти починаєш рухатись вперед. А хто казав, що буде все приємно? Та ні, виходити з зони свого комфорту завжди неприємно, але потрібно. Це були мої перші, але далеко не останні посиденьки, тому раджу вам зв'язатися з Соломією і прийти на них.